Дев'ятниця до Божого Різдва. Дев'ять вибухів любові. Луїза Пікаретта. Сьомий день. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. Сьомий вибух любові. Внутрішній голос продовжував. Дочко моя, не покидай мене самого у такій самотності і у такому мороку. Не покидай лона моєї матері і матимеш змогу побачити сьомий вибух. Послухай, у лоні мого Божественного Отця я був безмежно щасливим. Не було жодного добра, яким я б не володів. Радість, щастя – все було в моєму розпорядженні. Ангели з хвалою віддавали мені честь, вони були готові виконати кожне моє побажання. Я можу сказати, що вибух моєї любові був причиною того, що я цілком змінив свою долю. Він замкнув мене в тій темній в'язниці, позбавив усіх радощів, щастя і благ, зодягнувши мене у всі нещастя створінь, а все для того, щоб здійснити заміну, щоби дати їм мою участь, мої втіхи і моє вічне щастя. Однак це було б нічим, якщо б вони не виявляли невдячності у найвищій мірі і упертого віроломства. О, як була вражена моя вічна любов, ставши обличчям в обличчя з такою величезною невдячністю! І як плакала над упертістю і віроломством людини. Невдячність була найгострішим терном, який пробив моє серце. Від мого зачаття аж до останнього моменту мого життя. Поглянь на моє маленьке серце, воно поранене, і з нього плине кров. Який біль, які муки я відчуваю. Моя дочко, не будь невдячною до мене. Невдячність є найважчим болем для твого Ісуса.
Це є зачиненням дверей прямо перед моїм обличчям, яке змушує мене трястися з холоду. Проте моя любов не зменшилася через таку величезну невдячність і перетворилася в любов прохаючу, благаючу, ридаючу і жебраючу. Це є восьмий вибух моєї любові. Вервичка за ненароджених дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твоя Мати Марія народила Тебе в любові. Святий Йосиф, вибраний батько, опікувався Тобою після народження. За їх заступництвом прошу Тебе в наміренні тих ненароджених дітей, які живуть у лоні своїх матерів і які знаходяться в небезпеці знищення. Благаю сильно, дай родичам тих дітей любов і відвагу, щоб уберегли їх життя, дозволили їм народитися і сповнити Твою святу волю. Амінь. Великі зернятка. Святий Йосифе, Ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо Тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що Ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, Ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо Тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що Ти можеш їх урятувати.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Марія, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш урятувати їх. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса та Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 При народженні кожного дитяти Бог Отець виливає на ту родину надзвичайні ласки. Немає більш заслуговуючого на небі для подружжя, як дати життя новій людині, яка буде вічно радіти Богом у небі, і немає більшого гріха на землі, як убити своє нехрещене немовля, яке ніколи не зможе побачити Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Не було місця для тебе в Господах у Вифлеємі, Ісусе, ти Родився, в стайні убогій земній.
Не було місця, козійшов ти, яко Спаситель на землю, щоби спасти з гріха неволі, нещасне Адама плем'я. Не було місця, козійшов ти, яко Спаситель на землю, щоби спасти з гріха неволі, нещасне Адама плем'я.
Не було місця, хоч хотів ти нас пригорнути до себе і грішним з хреста подати, збиті спасені рамена.
Не було місця, козійшов ти, вогонь любові розпалити, і світ через свої терпіння від знищення рятувати. Не було місця, козійшов ти, вогонь любові розпалити, і світ через свої терпіння від знищення рятувати.
Живуть лисиці у норах, а пташенята в гніздечках, для тебе забракло місця, мусів шукати в яселках.
Для тебе забракло місця, мусів шукати в яселках.
А чому стільки між людьми терпіння, сліз і зла нині, бо нема місця для тебе в неодній нашій родині? А чому стільки між людьми терпіння, сліз і зла нині, бо нема місця для тебе в неодній нашій родині.
Для тебе забракло місця, мусів шукати в яселках.